Всім привіт! З вами Андрій Дубок, і сьогодні ми будемо відповідати на питання, які ви залишили під відео та по інших платформах. Отже, відмінності Google Sheets і Excel. Чи зможе замінити Google таблиці Excel? В більшості випадків Google таблиці замінюють Excel, і ті, хто створюють передові бізнес-процеси, в основному користуються Google таблицями, до Excel повертаються дуже рідко у випадках, коли треба аналізувати великі об'єми даних, там сто тисяч рядків і більше. Але і Excel з цим, я б сказав, що також не дуже добре справляється. Я для своїх задач, для своїх клієнтів в більшості випадків використовую Google таблиці. Інколи доводиться використовувати Excel. От чому я зазвичай не сильно радий через те, що Excel часто крашиться. Наприклад, вчора був буквально випадок: видаляю стовпчик в Excel, і у мене зникає більшість моїх <laughs> даних. Я відміняю цю дію, стовпчик повертається, але дані не повертаються. От. Тому Excel треба постійно зберігати і сподіватися, що критична помилка не станеться. В Google таблицях так, така ситуація неможлива, вони дуже надійні. Як важко перейти? Взагалі не важко через те, що більшість формул такі ж самі, причому при цьому є нові формули, які більш ефективні. Чи зручніше? Безумовно, так. Зможе замінити так. Захист даних так. Тобто ви можете налаштувати дані, що їх змінювати зможе лише користувач з певним імейлом. Так само можна захистити листи. Ви їх можете сховати, і якщо ви їх захистите, то інші люди його не зможуть відкрити. Перенесення автоматичних звітів з Excel в Google. Так, це працює, всі формули підтягуються, графіки, зведені таблиці. Чого немає в Google таблицях? В Google таблицях немає Visual Basic for Applications, V B A, але є Google Apps Scripts, який, на мою думку, потужніший і цікавіший, ніж V B A, через те, що, знову ж таки, він заточений на інтеграцію з веб-середовищем більше. Excel більше заточений на інтеграцію з середовищем комп'ютера. Чого немає в Google таблицях? Ну, в Google таблицях немає специфічних функцій Excel. Е, можливо, графіки не такі гнучкі в налаштуваннях, але в більшості випадків вони все одно виглядають дуже добре. Я б навіть сказав, краще, ніж в Looker Studio, який більшість клієнтів чомусь обирають, хоча не мають потреби в ньому користуватись, хоча графіки можна робити значно краще в Google таблицях.
М, Немає Power Pivot. Скоріш за все, є аналог для Google таблиць якийсь. Зараз я дивлюся Excel, я не бачу чогось такого. Наприклад, немає вбудованого солвера, але значно кращий солвер можна написати на Google Apps Scripts. Тому в Excel я не бачу особливих переваг, які мусили б вас обрати лишатися на ньому, а не перейти на Google таблиці. Так, далі. Будова і настройка бізнес-моделі, заповнення форми фінзвітності для бізнес-моделей, конкурентний аналіз. Ну, бізнес-модель будується поетапно, тобто ви вводите те, що у вас є, те, що ви шукаєте, потім додаєте розрахунки до цього. В принципі, якщо ви пройдете курс, то ви зможете все це робити. Чи є в Google таблицях макроси? Так, є макроси, можна записувати макроси, є Google Apps Scripts, за рахунок чого автоматизація в Google Sheets? За рахунок Google Apps Scripts. Невже там є альтернатива V B A? Так, це Google Apps Scripts. Мова програмування спеціально заточена для автоматизації Google таблиць і взагалі роботи з Google середовищем. Тобто із, із Google Drive ми працюємо, із Gmail, із Google документами, з папками. Це хмарна мова програмування, можна сказати. Перехід між Excel і Google дуже легкий, ви просто імпортуєте ваш важкий Excel, який є. Якщо у вас є код на V B A, то ви його імпортуєте <laughs> в ChatGPT і просите, щоб він переписав все на Google Apps Scripts. В більшості випадків ChatGPT впорається, якщо це щось більш складне, то треба самому над цим працювати або звернутися до мене, я надаю такі послуги. Хочу робити A P I, підключення до C R M, Google Analytics чотири і так далі. Хочу алгоритм шаблон для цього та хочу дізнатися про роботи функцій масивів. Масиви можна дуже багато для чого використовувати. В Google таблицях е- інколи в них є потреба, але в більшості випадків за рахунок того, що є вбудовані функції sort, filter, е, вони не настільки unique, вони не настільки актуальні, як в Excel. Але вони є, і вони дуже потужні, їх можна створювати. Е, A P I до C R M, до Google Analytics чотири дуже просто підключається. В принципі, можна зайти в чат G P T, попросити його створити запит з Google Apps Scripts до Google Analytics чотири, або до вашої C R M, він також надасть покрокові інструкції, як це правильно зробити. Тобто ми на нашому курсі навчимося використовувати всі функції Google таблиць і як правильно звертатися до G P T для того, щоб інтегрувати роботу з A P I. Ми це будемо робити на прикладі Telegram-боту. Зведені таблиці у нас буде спеціальний модуль під це. Зведені таблиці в Google таблицях є. Вони, в принципі, імпортуються нормально з Excel. Чи є зв'язок Google таблиць з календарем? Так, це можна зробити за допомогою Google Apps Scripts, можна за допомогою аддонів зробити. Як можна автоматизувати е, звіти по продажам, чи складу, чи виробництв? Ну, знову ж таки, конкретні звіти ви зможете будувати самі, а як це робити, ми навчимося на курсі. Мене хвилює спільна праця та координація роботи між різними підрозділами підприємства, наприклад, складання та виконання бюджету та інше. Google таблиці для цього чудово підійдуть через те, що ви можете створити таблицю, поширити її з керівниками різних підрозділів підприємств, разом складати, виконувати бюджет, поставити чекбокси і таке інше. Як працювати зі статичним пакетом ANOVA регресійним аналізом в Google Sheets? З приводу цього я не підскажу, я б звернувся до чату G P T. Скоріше за все, він дасть значно кращу інструкцію щодо початку знайомства з цим в Google таблицях. Але статистичний набір функцій в Google Sheets хороший. Можливість умовного форматування, виділення, невидалення повторів в таблиці. Так, це робиться за допомогою умовного форматування, як і в Excel воно є, імпортуються ці правила без помилок в більшості випадків. От. По умовному форматуванню буде окремий модуль. Вони насправді дуже просто працюють, однак у багатьох людей складнощі з тим, щоб їх зрозуміти. Я це поясню через те, що я пояснював дуже багатьом людям, як працює умовне форматування. І після цього ви зможете ними дуже віртуозно користуватися.
Цікавить, як організувати постійно оновлюючийся архів, щоб він був динамічним, не повторювався. На основі такого архіву можна було будувати дешборд, в свою чергу, теж оновлювальний. Ну, дешборд будувати на динамічних даних — це дуже просто. Для цього ми використовуємо функцію індекс, щоб підтягувати дані з діапазону клітинок, які, в свою чергу, автоматично оновлюються. Постійно оновлюючийся архів — це вже треба робити рішення на Google Apps Script, Google Apps Script. Можливо, аддон існує такий, це треба шукати. Мікро онлайн оновлювальні дешборди. Не зовсім розумію, що це означає, але дешборди оновлюються онлайн, все працює як треба. Якісні інформативні графіки переважно комбіновані. Це є в Google таблицях. Ми будемо розглядати різні типи графіків на модулі. Там ви зможете задати питання, які саме вас графіки цікавлять, і які саме аспекти. Ну, в принципі, в Google таблицях е, не так багато варіативності, але всі основні потреби покриті. Як адаптувати звіти ексклюзивно до Google Sheets? Ви можете просто імпортувати ваш звіт з Excel і там вже в Google таблицях подивитися, як це можна зробити, щоб виглядало краще. Загалом імпорт з Excel працює дуже добре. Як створити формули для обчислення даних? Для цього в нас буде окремий модуль, де ми будемо розглядати, як створюються формули. Загалом це просто ви пишете дорівнює, пишете назву функції, яка вас цікавить, і використовуєте там оператори плюс, мінус, з'єднати. Нічого складного. Як правильно форматувати таблицю? Ну, приклади форматування таблиць будуть е, на курсі. Загалом це прибирання усієї непотрібної інформації від очей і фокусування на головному. Тобто виділення жирним, різними кольорами, додавання умовного форматування для того, щоб візуально таблиця добре сприймалася.
Узгодження різних звітів. Ну, це, в принципі, і логікою робиться, аналітичним мисленням. Google таблиці — це інструмент, який допомагає це робити. Наприклад, за допомогою функції lookup, VLOOKUP, XLOOKUP, index, match можна, скажімо так, якщо є ім'я і є якийсь один набір даних по ньому, є інший набір даних, то ці дані можна звести до одного імені і отримати нову таблицю, де є всі дані по цьому. Або, наприклад, лише один стовпчик з одного набіру даних, інший з іншого. Так і узгоджуються звіти. Як провести аналіз кошторисів бюджетних установ? Я думаю, що це працівники бюджетних установ мають знати, як робиться аналіз, аналіз кошторисів. Якщо що, я завжди раджу спершу звертатися до чату G P T. І особливо важливо це робити до G P T четвертої версії, це платна версія, яка коштує від двадцяти доларів в місяць. Вона значно потужніша, ніж безкоштовна. Наскільки актуальний Google Sheets в інших розвинутих країнах та за яких умов його використовують? В більшості випадків зараз в розвинутих країнах використовують Google таблиці. Excel користуються в основному в великих компаніях. В великих компаніях деяких Google таблиці заблоковані, там тільки Excel можна користуватися. А взагалі, більшість клієнтів Google таблиць — це люди зі Сполучених Штатів, з Канади, з Австралії, з Великої Британії, з Європи. Це основні люди, які працюють з Google таблицями. Цікавлять конкретні приклади, приклади звітів і чому вони швидші, як мають бути заповнені вихідні дані, щоб правильно форматувати звіти. Ну, вихідні дані заповнюються просто, створюєте колонки під кожний тип даних, який вам треба ввести, вводите їх. І потім, якщо у вас вже є правильна структура даних логічна, тобто під кожен, під кожен тип даних є своя колонка, далі автоматизація робиться доволі швидко. Конкретні приклади звітів надсилалися тим, хто заповнював анкету. Можливо, ще будуть звіти, приклади звітів тим, хто буде проходити курс. Чи можливо в Google таблицях робити зведені таблиці та аналіз даних? Так, можливо. Вже відповідав на це. Рівень доступів до змін в таблиці. В Google Sheets не працює lookup так, як він працює в Excel, коли мова йде про різні документи. Потрібно імпортувати всі дані з іншої таблиці. Так, ну, рівень доступів до змін в таблиці. Так, можна налаштувати, хто саме може вносити зміни в таблиці. Потім в Google Sheets lookup працює так само, як в Excel, тобто це якась помилка синтаксиса.
Ми будемо вивчати, як правильно займатися lookup ом. Це дуже типова помилка і звернення з приводу нього. Коли мова йде про різні документи, то в Google Sheets використовується import range і під'єднується інша Google таблиця. Можливість отримання навичок використання A I при роботі в межах Google Sheets та автоматизації звітів. Е, ну, в принципі, ми почнемо якраз використовувати штучний інтелект для того, щоб з'єднати Google таблиці з Telegram-ботом. А далі вже Telegram-бот, його відповіді або відповіді учасників з групи можна надсилати в OpenAI і отримувати відповіді. Але це вже надскладний рівень. Ну, не те, що надскладний, але не в рамках курсу ми будемо працювати з OpenAI A P I. В рамках курсу ми будемо створювати, ми будемо користуватися веб-версією чату G P T. Управлінська звітність, аналіз порівняння та візуалізація великих обсягів даних у Google Sheets та інших B I-системах. Аналіз, візуалізація чудово робиться в Google таблицях. Чи може Google Sheets замінити будь-яку бухгалтерську програму? Я вважаю, що так, але я не бухгалтер. Я вивчав бухгалтерію. Як на мене, може. Часткове обмеження коригувань даних користувачами. Не так, як запрет на ячейки в Excel. А що тоді мається на увазі? Ну, за схожим принципом робиться, наприклад, що користувач не може вносити дані в клітинки, однак може вносити дані в певний набір клітинок. Ну, тобто таким чином відбувається стройка доступу. Якщо мається на увазі щось інше, то це треба звертатися і обговорювати детальніше. Ну, гаразд, всім дякую за питання. Було цікаво повідповідати. На курсі буде значно цікавіше. Я бачу, люди зацікавлені в Google таблицях, і ми дізнаємося багато цікавинок про нього. До зустрічі!